Всім привіт!
Привіт, привіт! Вас вітає канал «Батьки на виживання». І сьогодні у нас декілька тем. Не знаю, ви пам'ятаєте, що цей подкаст, да, цей наш канал, він чисто як щоденник. Ми просто ділимося своїм досвідом, ділимося своїми знаннями, перемогами, поразками. Тому ем, долучайтесь кожен раз, кожен, кожен тиждень ми будемо виставляти. Дивіться, лайкайте, коментуйте, пересилайте своїм друзям. Ми будемо дуже вдячні, це буде ваш вклад в наш, в нашу сім'ю. І плюс ми будемо знати, що ми вам, можливо, чимось допомогли. Ось.
Ми дуже чекаємо ваших питань, да, щоб відповідати, щоб нам було про що поговорити.
Так. <laughs> Та нам і так, я про що поговорити завжди.
Да.
Так, про що ми сьогодні?
Чайочок заварюйте, у нас вже є, ви теж заварюйте. Чаювання з батьками, наш подкаст називається.
Так.
Сьогодні ми хочемо поговорити про баланс контролю і довіри. Як знайти золоту середину, де е, дітям і довіряти, не перевіряти їх, е, зробили вони щось чи не зробили, е, але й не зайти в іншу крайність, де ви все прям перевіряєте, не даєте їм ні граму якоїсь самостійності.
Підвищуєте тривогу, переживання, відчуття провини, відчуття довгу.
Угу.
Довгу – це те, з чим я стикаюся завжди на консультаціях з дорослими людьми.
Угу.
І це дуже важко <laughs> балансувати в дітях. Угу.
Да, і от минулого тижня все йшло дуже гладко. По навчанню старша донька, молодша донька, вони часто роблять уроки в школі зі своїми помічницями, асистентами. Але в кінці тижня, в неділю, з'ясувалося, що в п'ятницю вони не підготувалися до школи в понеділок, понеділок, і коли почалися якби, розвідувальні дії, виявилося, що ще й не зроблено за два дні там класна робота, домашня робота. Ну, коротше, відпущений був контроль повністю, сталася повна довіра, і е, були наслідки, якби, які впливають на е, розуміння нас як батьків про ті речі, які ми зобов'язані робити для наших дітей як батьки. Тобто це направлення, щоб вони були відповідальними і е, дієвими в своєму навчанні. Що ти про це думаєш?
Так, е, хочемо як, ну, я хочу якраз проговорити, що м, кожні батьки, кожні діти, да, ми всі індивідуальні, немає однакових людей, в цьому і складність, е, як правильно. Ні, ніхто не знає, як правильно. Ми відчуваємо через свій е, ресурс, через свій внутрішній якийсь баланс нашої родини. Тобто там, ну, в нашій родині не тільки є я, да, мій баланс, а ще є баланс чоловіка, баланс дітей і так далі. <laughs> Тому е, кожен раз, коли ми приходимо на подкаст, е, ми аналізуємо, шукаємо свій баланс. А вам, якщо відгукується, ви, е, яка моя ціль? Ви завжди про це нагадувати. Яка моя ціль? Е, я хочу, щоб в нас люди чули, що десь щось нормально, десь щось ненормально, десь щось хочеться змінити, десь щось хочеться виправити. Бо навіть я часто, хоча я да, в терапії, в, в психології вже вісім років, мій чоловік коуч, але все одно я коли чую е, щось у когось, я така, а що, це нормально? Тобто у нас все одно е, буде це відчуття, що щось не так, ми щось зробили не так. Через це ми і м, прогресуємо, хочемо стати кращими або себе досліджуємо. Тому це нормально і чому ми це і робимо. А з приводу того, що ми відпустили контроль дітей, да, ми хотіли подивитись, наскільки їм, ми їм можемо довіряти. Наскільки у них оце відч-, емпатія включається, наскільки вони можуть брехати теж, да? Ми говорили на минулому подкасті про брехню. І це, це не означає, що зараз у нас стабільно-стабільно, а потім воно буде продовжуватися. Ні, воно може бути е, по-різному. Ми не можемо знати в майбутньому, через скільки вони почнуть, типу, брехати з того, що вони не зробили класну роботу навіть. Ось. А для мене центром є це прийняття. Я дуже стараюсь, тут головне слово, я стараюсь приймати своїх дітей, я їм про це проговорюю. І це треба, про це треба не забувати. Це акцент на прийнятті. Всі дорослі люди, які приходять в терапію, в них перша травма – це мене не приймали такою, яка я є. І тут я зі сторони батьків, я розумію, чому дітей не приймають, <laughs> тому що вони дуже сильно бісять.
Вони дуже егоїстичні, хитрі, вони постійно хочуть щось надурити, щось викрутити, щось, якусь свою вигоду здобути.
Вони егоїстичні.
І це нас...
І наші дитячі травми, мене це тригерить, бо мені батьки не дозволяли <laughs> це робити.
Угу.
І я розумію, чому, тому що дійсно егоцентризм дуже сильно заважає в дорослому віці. Він і допомагає, і заважає. Це ми окремо поговоримо, бо це дуже така щепетільна тема про егоцентризм в дорослому віці і що робити з дітьми в цей момент. Бо я думаю, всі батьки е, хочуть зрозуміти, де оцей баланс егоцентризму, де його не придушити і де його не розбалувати, цей егоцентризм.
У нас, в принципі, сьогодні, і, в принципі, така тема про баланс, і, в принципі, довіра і контроль теж тіс-, тісно пов'язані з цим егоцентризмом. Тобто, чому, чому я хочу більше довіряти дітям, а потім в якийсь момент зупиняю себе, тому що я бачу, що їхній якраз егоцентризм бере верх, і вони користуються моєю довірою, що я довіряю, і шукають собі якусь вигоду, десь, десь там щось не зробити. Бачачи, що їх не перевіряють, вони, ага, все круто. Потім, коли вже попалися, що вони щось не зробили, вони починають викручувати, вони щось починають придумувати, відмазуватись, тобто вони не говорять прямо про свої, якби, вчинки і помилки.
Угу. Да, я сьогодні про це вчора говорила.
І тут теж егоцентризм впливає, тому що як це я буду якоюсь поганою?
Ось, так. Так.
Ні, я буду хорошою, тому я буду все робити для того, щоб бути хорошою зараз, навіть брехати, навіть.
Приглушувати себе, свій внутрішній голос і стараючись, правильно я розумію, стараючись е, бути, типу, хорошою для когось.
Ну, щоб, ну, типу, не було помилки.
Так, щоб мені не було боляче. Ну, дитина про себе каже, я не хочу, щоб мені було боляче, тому я буду дуже старатися. І це теж про егоцентризм, як це не звучить, якби не, ну, нелогічно, але це теж про егоцентризм.
Угу. Да.
І в, так, в такому випадку, коли це відбувається, коли я розумію, що дитина приглушує свої почуття, щоб, да, я проговорю, дивись, коли тобі страшно, це не окей, але ми всі повинні через це пройти. Ми повинні пройти через страх, через біль, через, через непорозуміння, через якісь наслідки. Ми повинні навчити своїх дітей не боятися цього і не жити в цьому довго.
Угу.
От зараз у мене це народилось, якщо можете записувати <laughs> собі, бо це дуже, да, це дуже розумна думка.
Приймати, да? Кожен дар нового дня приймати і робити якісь висновки, не робити трагедію з кожної.
Так. І часто ми не можемо чогось зробити в, в своєму житті, бо ми боїмося помилки.
Угу.
Ми боїмося, що ми будемо поганими.
Ми боїмося, що ми зробимо щось неправильно. А коли ми навчимося приймати, що це є, що це норма, і я ніяк не змінилась, мене все одно люблять, мене все одно приймуть, я все одно буду а, побаченою в цьому світі. Тоді я приймаю цю помилку, живу з нею, проживаю, але недовго. І відпускаю, тобто йду наступний крок. Як зараз діти, так вони це вміють робити, ти кажеш, через три хвилини вони вже все добре. Тобто це ми їм, та ні, ти повинна відчувати провину, ти повинна довго це, що тобі вже все, вже все нормально, да?
Мгм. Ну тут е, є ще такий момент, е, вони, е, да, вони швидко це проживають, але вони часто не роблять висновки. Тобто стається ситуація, стається ситуація, ти їм щось скажеш, підсвічуєш, вони це відпускають і наступного разу знову роблять так само, не роблять висновки.
Але тут ми їм допомагаємо. Так. Так, так. І ми їх вчимо робити висновки.
Мгм.
У нас на стіні на кухні написано висновки, що це таке? Бо вони не знали, що таке висновки взагалі. Ось.
Ну, там вони досі не, не до кінця розуміють, що таке.
Так, і треба це не один день.
Спитаєш, які висновки ти зробила? Погані. <laughs> Не буває поганих висновків.
Погані.
Є висновки є такі, що якщо тобі не окей, то ти, що ти зміниш в наступних своїх кроках, коли виникне ситуація, як ти зробиш по-інакшому?
Так. І це вау, це дуже круто, коли ми бачимо свої помилки, не ущемляємо себе, не гриземо і робимо висновки. А як я хочу по-інакшому зробити? І все, і це про фух, видихнула і пішла далі. Ось що роблять люди, які добиваються. От я не могла закрити свій бізнес рік. Тому що я боялася цієї помилки, я боялася, що мій чоловік буде, ну, розчарується в мені. А це говорив мій тато в, в голові. Тобто я боялася, я звикла, що мій тато розчарований в мені. І я автоматично переживала, що мій чоловік буде розчарований. Але треба було просто сказати, ну так буває, <laughs> не пішов бізнес, давай закриємо. І все. Але навіть він мене вмовляв весь рік. А я така, ні. <laughs> Тому це знову про що? Це про навичку не приймати себе, не приймати свої помилки, боятися, що мені буде погано, боятися, що комусь буде погано, і боятися, що я буду розчарована довгий період.
Мгм.
Тому йдемо назад і думаємо, я приймаю свою помилку, я приймаю, що я можу перед кимось теж бути винною, але я це проговорю і вже буде добре. Я скажу своєму чоловікові, пробач, пробач мене за те, що я е, пообіцяла тобі за те, що, те, що я буду е, займатися цим бізнесом, але в мене не вийшло. І все. І все, мене не з'їв чоловік, так? Не з'їв? <laughs> Він мене не з'їв, навпаки.
Так це навпаки робить гірше, тому що мене настільки е, бісило, що не вийшло, як те, що воно тягнеться і не працює, і висасує ресурси.
Та, вже давно треба було це зробити. А я не бачила, він мені говорив, а я, коротше, не бачу.
Мгм.
А,
Так, так отже ж про баланс довіри і контролю.
так, е, індивідуально. Все завжди, я завжди буду повторювати, це все індивідуально, ви бачите по дітям. А, наприклад, для старшої а, треба один погляд, одні слова, а, підтримка. Тобто у нас немає однакової підтримки до дітей. Немає. У нас до, до всіх по-різному о, сприйняття.
Мгм.
І вони, слава Богу, не, ну, вони, звісно, це помічають, але вони вже не так критично це сприймають. Вони нормально, навіть нещодавно Віка така, ну, по цьому її, типу, підійди до неї, вона хоче, щоб ти її обняла.
Мгм.
Я така, ого, це ого, бо вони навіть мене, ну, вони просто роздирали.
Вони швидко вчаться.
Чому ти на неї подивилася? Чому ти її взяла за руку, а мене не взяла за руку? А зараз вау, просто вау. І е, це про те, що вони відчувають прийняття, ось за це, що ми говорили, що вони індивідуально відчувають прийняття кожна. За цей баланс.
Я все одно хочу поговорити сьогодні про е, три голоси.
Три голоси.
Так, бо це теж про баланс.
Давай про баланс ще трошечки, а потім ти про три голоси.
Давай. Так.
Е, ти вже почала говорити, я ще хочу зафіксуватись на цій думці і для себе так само, тому що це для мене була нова сьогодні думка, що, ну як, вона крутилась в голові, але сьогодні я чітко це побачив, що дійсно е, я постійно шукаю якусь ідеальну формулу комунікації, якусь систему, яку я налагоджу, і все, і отак ми будемо по полочкам все йти. Ні, не виходить, не буває такого, все індивідуально, реально, трошечки змінився настрій, трошечки в школі щось, ми навіть цього можемо не знати, якась подія відбулася, яка зачепила якісь нотки всередині них, і все, уже е, дитині треба більше контролю, більше їй ну, допомогти зосередитись, сказати там, зараз сідай, там, роби то, а ти зробила, ну, проконтролювати більше. Колись е, все добре, гарний настрій, вона сіла, все зробила, і все. Ти, і це так, не такі тон, тонкі матерії, коли ти помічаєш, ага, зараз вони, ну, дійсно в гарному настрої, я не хочу зараз її перевіряти, там якусь показувати їй недовіру до неї.
Угу, угу.
Сьогодні я їй дозволю.
Тобто ти підтримуєш, коли щось іде не так, ти поряд, та? Ти е, забираєш цю відповідальність, більше відповідальності забираєш, правильно я розумію?
Угу.
Щоб вони відчули опору і не так страшно їм було робити ті ж самі домашні завдання, да?
Угу. І з помилками так само, тобто тут теж тонка грань, щоб, бо діти, ну от вони якось вшито в них боязнь помилятися. Не знаю, ну, може я мало дітей знаю, але по, по нашим дітям я помічаю, що їм дуже важко помилятися.
Угу.
І треба так їх налаштувати і підсвітити, що сама помилка не страшна. Страшно, коли ти через боязнь помилки стоїш на місці, не рухаєшся. От вчора молодша теж, е- я кажу, все добре, ти пиши, як знаєш, як розумієш, я потім прийду, перевірю і ми виправимо помилки разом.
І робиш комусь боляче навіть теж, нам не кажеш.
Підходить до мене триста разів, кожну букву питає, я кажу, Машулечка, пиши, все добре, все нормально, нічого страшного, якщо будуть помилки. Пиши, я підійду, перевіримо, виправимо разом помилки. Ну і в ітогі вирішила відволіктися, поклацати в іграшку замість того, щоб робити, бо дійсно страшно почати щось робити без мене поруч. І, типу, краще втекти від реальності, що треба зробити самі, і взяти відповідальність. От, тому це теж треба підсвічувати.
Але треба якраз було і більше, значить, уваги, якщо вона турбувалася.
Було, було багато уваги, тобто я декілька разів їй підходив, я спочатку їй показав, як, нагадав, що вони в школі вже це робили, показав де, підказав, кажу, все добре, якщо десь помилишся, я бачу, що ти вмієш це робити, типа, все добре, я вірю в тебе, роби, все було проговорено, але оцей блочок, він не, не зрушився.
Ага. Угу. Да, і це про те, що кожен день може бути різним.
Да. А минулий тиждень вона цілий тиждень робила сама все, без проблем.
І так, так. І якби і ми стресанулись, бо це теж якісь зміни. Ми очікували знову, що буде все класно, та, але, на жаль, такого не відбувається.
Угу.
І тут треба видихати, і таке, так буває.
Тримати руку на пульсі постійно, не можна розслаблятися.
Так.
Бо чому так сталося? Бо я дійсно розслабився дуже жорстко. Ну, я, я зробила все в школі, я все зробила, я все зробила, я все зробила, ну окей, круто.
Угу.
Я як людина свідома не хочу витрачати зайвого ресурсу, робити якісь перевірки, коли мені кажуть, що все зроблено. Ти бачиш, що на початку все, все перевірялося, дійсно все було зроблено, і ну, все, прекра-, все прекрасно. Але треба було все ж таки трошечки бути пильніше, чуть-чуть, чуть-чуть більше просто.
Ну так, так.
А так взагалі все нормально.
Ну і плюс твій ресурс теж.
Нічого критичного не відбулося.
Ти ж можеш бути по-різному себе відчувати.
Да, в кінці тижня трохи було складно.
Я би хотіла, ти знаєш, наступний раз поговорити про е, підтримку.
Треба записувати.
Да, про підтримку. Ну, ти коли будеш монтувати, ти так, ще раз.
Ми постійно кажемо просто, що про щось хочемо поговорити і не говоримо, по-моєму, про це.
Так? <laughs> Ну, да, запишемо. Про підтримку, да, як ми підтримуємо своїх дітей, бо це важливо, як ми а, їх підкріплюємо, бо це теж і нам во благо. <laughs>
Напишіть нам в коментарях про підтримку, щоб ми не забули.
Да.
<laughs>
І це важливо, бо через підтримку у нас теж великий е, йде прогрес наших дітей. Величезний прогрес.
Да.
І я цим пишаюся, це важко. От я тільки що відчула в тебе цей вдох-видох трошки важкий, але з вірою, тобто з надією, що ми молодці. Я, я теж пишаюся дуже нами.
Та й вони молодці.
І вони умнічки, да.
Вони дуже розумні, вони дуже швидко вчаться.
А як вони один одного підтримують зараз, я взагалі в шоці. Вони...
Якщо відділити всю важкість нашого життя, процесу виховання і комунікації з дітьми і подивитись через призму чисто прогресу за цей рік трошки більше, то колосальний ефект, це зовсім інші діти.
Це просто вау! За рік просто вау! Вони так змінилися. Всі кажуть, що вони змінилися. Не тільки ми, ми ще помічаємо, тобто ми вже могли якось не помічати це. Ми дуже сильно помічаємо, як раніше вони комунікували і повели себе, і як зараз, як вони розкриваються.
І, до речі, чому в, в моменті, чому в буденності, ну це я за собою помітив, це не так все цінується і сприймається, тому що я помітив, що наше знецінення з дитинства зараз дуже сильно вилазить на компенсацію.
Угу, це так.
Тобто ми хочемо, щоб вони все більше і більше нас цінували як батьків. І це теж заважає.
Угу, так, це важливо.
Це теж заважає, тому що ми іноді вимагаємо від них того, що вони не зобов'язані нам давати. Тобто і наші якісь тригерні фактори.
Так. Тут нам важко, чесно. Нам важко, я думаю, що всі батьки проходять через це, але нам важливо про це проговорювати, бо ми можемо не помічати це.
Угу. А це несправедливо для дітей.
Так що можете ще раз перемотати і ще раз послухати.
<laughs> Получається, що ми компенсуємо свої якісь дитячі травми, зараз від них хочемо отримати теж прийняття, цінність.
<laughs> Я така буду. Так. І батьки так само ж наші робили ж. Вони не отримували, та, треба розвива-, розривати цей.
Треба розривати це коло. І багато таких є моментів, які ми компенсуємо з дитинства через дітей, і це треба все розривати, бо це буде постійно крутитися.
Та. Але теж де баланс?
Де баланс?
Де баланс? А як? Баланс в чому? Якщо, як ми робимо? Ми кожен вечір говоримо про цінності, про приємності і важливості і вдячності. Тобто там ми дуже задовольняємося тим, що діти щось помітили в день, що ми зробили. Да, ми десь інколи вчимо, а ну згадай, будь ласка, що таточко для тебе робив? За що ти можеш йому подякувати, якщо десь такий завтик? Бо я навіть на консультаціях там людина тридцять п'ять-сорок років, вони не вміють це помічати. В дорослому віці теж. Тобто це вже треба вчити, висвітлювати, підіймати з несвідомого, з автоматичних якихось дій в свідоме, що ось я вдячна тобі, я помічаю, що е, ти мені щось допоміг і так далі. І цим, е, цими словами наші діти нас, ну, задовольняють. Це, це, ну, це, це ресурс. Мені хочеться, коли я чую, що ой, мамочка там приготувала гарну вечерю. Вау, та я завтра ще хочу. Ну, якщо буде час, <laughs> дуже смачну вечерю приготую. У мене нещодавно е, говорила одна жінка, вона є дитині одинадцять років, по-моєму, і вона каже, мені дуже важко, я так багато роблю для своєї доньки, але я відчуваю, що вона взагалі цього не цінує. Я їй запропонувала вечором перед сном говорити про приємності і вдячності, і вона мені потім подзвонила і сказала, Я тепер розумію, що вона цінує мене. Ось, тобто це теж той ресурс, де ми можемо його брати.
Баланс. Баланс всередині нас. Я тільки що так ти говорила, я так подумав, що баланс всередині нас і е, прийняття всередині нас, і контроль і довіри баланс всередині нас.
Так? Угу.
Тобто, якщо ми будемо навчимося приймати себе, підтримувати себе і зберігати в собі баланс контролю і довіри собі, чомусь про це я постійно забуваю, не знаю, як ви.
Угу. Так. Спочатку ми повинні це зробити для себе.
Я постійно про це забуваю, що якщо я не довіряю собі, як я можу довіряти взагалі людям навколо мене?
Угу. Амінь. <laughs>
Да. Тому з цього треба починати. Якщо у вас балансу всередині немає, якщо ви не розумієте, як для вас окей, як для вас не окей, що ви готові терпіти від себе, а що ви е, осуджуєте всередині себе, собі, да, то з іншими людьми ви точно не розберетесь, бо вас буде так тригерить, що розмотаю постійно.
Так. Собі. Угу. Так, дуже сильно, дуже сильно. Тому а, про три голоси ми вже не встигаємо проговорити.
Тому баланс.
А, це дуже цікавий момент, коли ми балансуємо в цьому. Три голоси. Я ж коротко зараз розповім, щоб вас зацікавити, щоб ви наступний подкаст подивились. Теж про підтримку і, ну, отак от будемо.
Про підтримку. <laughs> І про три голоси. Про три голоси підтримки.
<laughs> Ось, три голоси – це е, про дитяче розуміння.
<laughs>
Це не тільки дорослим допомагає. Зараз я говорю про дітей, да? Для дорослих то взагалі це, це теж класний інструмент. І для дітей їм більше зрозуміло, що відбувається зараз з мамою і з татом, і взагалі з дорослими. А якщо я хочу, щоб мої діти були розслаблені, а не в тривозі, бо е, якщо монотонно говорити з дітьми, і вони дуже люблять і поважають своїх батьків, то вони розвивають в собі тривожність. Вони постійно прислуховуються, щоб догодити своїм батькам. І ці три голоси допомагають якраз розслабитися дитині, бо коли я говорю в першому голосі, що хочеш, то роби, проявляйся. Звісно, ну, негативі, не, не, не негативі, але проявляйся. Е, не знаю, там, можеш якось побалуватися, да? Як ми теж проговоримо це про це, це моя улюблена тема. А, можеш, от, не знаю, щось якось мені щось сказати, проекспериментувати, бо діти, вони ж як ростуть? Вони експериментують. Якщо вони не експериментують, то вони стоять. Тому на першому голосі завжди вони повинні відчувати а, легкість. І вже коли е, проговорюється другий голос, це увага, зараз щось не так. От тільки зараз ти можеш трошечки напружитися. Ця дитина може сконцентруватися, що вона зробила щось не так. Ну, а третій, звісно, він інколи у нас теж виривається, <laughs> без нього теж там голос демона просто.
Голос демона.
Ось, я наступного разу побільше про це проговорю, але це крутий інструмент.
Я думаю, ти скажеш, я наступного разу продемонструю.
<laughs> Третій голос <laughs> на тобі. <laughs> Як меблі, да, літали? Цей меблі.
Мемлі? Та що там тільки не літало?
<laughs> Ну, про агресію від батьків я теж проговорю, як я з цим справляюсь.
Ти ж блокнотик там <laughs> заводь.
Mm. Ти будеш монтувати і напиши, про що я говорила, добре?
Переклала відповідальність. Добре.
Так, ось. Е, я це не просто так поставила. Це мої карточки РДУГ менеджмент, е, карточки, які допомагають людині е, довести свої справи до кінця. Ось, якщо ви знайомі з РДУГ, то переходьте, буде посилання. Якщо ні, то почитайте спочатку, що таке РДУГ, зрозумійте, чи є він у вас хоч трошечки, чи нема. І я дуже рекомендую вам їх купити, бо тридцять один психолог їх розробляв, в тому числі і я. Це шістдесят дві техніки, які допоможуть вам на все життя і ще через покоління в покоління передадуться. Ось, це замість довгої, довготривалої терапії на хвилиночку. Ось. Давай закінчувати.
Давайте закінчувати. <laughs> Всім дякую за перегляд, хто з нами.
Там.
Ми вас дуже любимо. Ми е, з задоволенням записуємо кожен раз. Е, теми у нас народжуються в кінці, е, на початку.
Та й вчасно.
На початку пропадають, всередині знову з'являються. Ну, коротше, робимо, як робимо, це наш щоденник. От, е, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте запитання, ми з радістю на все відповімо. Всім відповімо. Всім пока.
Так. Па-па, до зустрічі.
Гарного вам тижня.